Літерою С скалярна величина, що чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно надати одному молю речовини, щоб підвищити його температуру на 1 кельвін. Молярна і питома теплоємності пов'язані між собою. Значить, молярна теплоємність дорівнює добутку молярної маси, тобто молярна маса – це кількість речовини, виражена в грамах, що чисельно дорівнює відносній молекулярній масі, і помножені на питому теплоємність. Питома і молярна теплоємності газу залежать від умов, за яких проводиться нагрівання, тобто від характеру термодинамічного процесу. Наприклад, можна проводити нагрівання за сталого об'єму, коли об'єм дорівнює константа, це ізохорний процес, або за сталого тиску, коли P дорівнює константа, це ізобарний процес. При цьому завжди теплоємність молярна за сталого тиску буде більше теплоємності за сталого об'єму. <clears throat> Про це свідчить нам формула, так звана рівняння Майера. Вона виглядає таким чином. Теплоємність за сталого тиску дорівнює теплоємності за сталого об'єму плюс універсальна газова стала. Універсальна газова стала позначається великою літерою R. Ну, ми вже з вами і на лекції я вам розповідала про це, і я думаю, що вам і зі школи це поняття відомо, це табличні дані. Значить, вона дорівнює чисельно роботі ізобарного розширення одного молю ідеального газу при нагріванні його на 1 градус. Це буде 8,31 джоуль поділити на моль кельвін. Із молекулярно-кінетичної теорії випливає, що теплоємність за сталого тиску і за сталого об'єму залежать від числа степенів вільності і молекул, з яких складається газ. І ось є тут дві формули для них. До речі, ці формули використовуються для розв'язування задач, тому треба їх знати. Кількість степенів вільності молекули газу дорівнює числу незалежних координат, які необхідно задати для визначення положення молекули в просторі. <clears throat> Молекула одноатомного газу має три степені вільності і дорівнює 3. Я на лекції вам розповідала і про степені вільності, про степені свободи, і які саме, значить, молекули мають скільки степенів свободи. І це треба, наголошую ще раз, це треба знати, тому що інколи в задачах використовується, ну, тобто і в формулах використовується саме це Поняття. <clears throat> Значить, молекула одноатомного газу має 3 степені вільності і дорівнює 3. Жорстка молекула двохатомного газу І дорівнює 5, і трьохатомного або багатоатомного 6, І дорівнює 6. Відношення теплоємності ЦП до ЦВ для ідеального газу називається показником адіабати. Для ідеального газу записується так: гамма, це показник адіабати, до речі, який ми будемо з вами знаходити в цій роботі, дорівнює відношенню теплоємності за сталого тиску до теплоємності за сталого об'єму і дорівнює І плюс 2 поділити на І. Далі ми переходимо до поняття адіабатичного процесу. <clears throat> Адіабатичним називається процес, який відбувається в системі без теплообміну з навколишнім середовищем. Закон Пуассона для адіабатичного процесу, коли маса дорівнює константа, можна подати також у змінних значить, тиску і температури, тиску і об'єму, і об'єму і температури. І можемо записати, що PV в степені гамма дорівнює константа і інше рівняння також через параметри P і T, T і V. Адіабатичними можна вважати досить швидкі процеси протікання газу у вхідних пристроях компресорів, турбінах, соплах реактивних двигунів, аеродинамічний нагрів літальних апаратів. <clears throat> Значить, колись у нас, нашого університету був музей авіації, який знаходився біля Жулян. Там були справжні літаки, але які вже, ну, списані стояли. І ці літаки, ну, тобто можна було піти подивитися на них і там всередину зайти. Потім, здається, цей музей авіації забрало місто, і він тепер належить не нашому університету, а містові. Значить, ну, і колись я пам'ятаю, що я возила туди студентів на екскурсію, ми ходили, і дуже цікаво там розповідав, цей був екскурсовод, Олександр його звали, він, до речі, у нас в університеті працює, я інколи його бачу. Він дуже цікаво розповідав про роботу оцих, значить, різних компресорів, турбін, двигунів значить, в літаках. І там дуже часто, ну, практично без цього, скажімо, без процесів, які відбуваються в ну, значить, адіабатичних процесів, без процесів, які відбуваються зі зміною тепла, тиску і температури, об'єму, без цих процесів не можуть працювати там, турбіни, сопла двигунів реактивних і так далі. Тобто оці всі фізичні явища, ну, і явища, і закони, і процеси, які ми з вами вивчаємо, вони дуже мають велике застосування, от, зокрема, в авіаційній техніці. Та й не тільки в авіаційній. Адіабатичний процес та ізопроцеси з окремими випадками так званого політропного процесу, це буде процес за постійної теплоємності. Рівняння політропного процесу виглядає так: PV в степені n дорівнює константа, де n може набувати значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, залежно від виду процесу. Значення n для ізопроцесів наведено у цій табличці, ви можете подивитися, як саме вони виглядають. Так, далі ми переходимо до методу і експериментальної установки. Експериментальна установка має ось такий вигляд. Так. Це балон, скляний балон дуже великої ємності, об'єму, і, значить, він закупорений кришкою, і з кришки виходять три шланги. Одним шлангом сполучається з атмосферою цей балон, ми маємо змогу перекривати його і відпускати. Іншим шлангом сполучається він з манометром, який показує, значить, зміну тиску в самому балоні. І ще одним він під'єднується до насосу. І цей насос ми можемо використовувати для того, щоб змінювати тиск всередині балона. І він теж на цьому шлангу є, значить, ну, прищепка, яка може перекривати цей шланг. І так. Так, значить, експериментальний пристрій складається із скляного балона досить великої ємності, з'єднаного з рідинним U-подібним манометром. Верхня частина балона закрита кришкою і обладнана кранами 3-4, за допомогою яких балон сполучається з атмосферою і джерелом тиску. В даному випадку у нас це насос. Нехай у балоні початково був атмосферний тиск. Якщо швидко збільшити тиск у балоні і закрити кран 4, то кінцева різниця рівнів рідини в манометрі буде H1, І встановиться не одразу. Значить, чому не одразу встановиться, коли ми накачаємо, значить, не одразу встановиться, при швидкому стисненні температура газу в балоні підніметься і пройде деякий час, поки температура повітря в балоні не зрівняється за рахунок теплопровідності з температурою навколишнього середовища. <clears throat> Позначимо температуру навколишнього повітря Т0, а тиск газу в балоні P1. Цей тиск дорівнює сумі атмосферного тиску і тиску P', які визначаються за показниками манометра. Стан газу, що характеризується параметрами P1 і Т0, ми назвемо першим станом газу. Потім ми відкриємо кран 3, повітря розширюватиметься, доки його тиск не зрівняється з атмосферним, і при цьому охолоне до температури Т2. Якщо в момент встановлення атмосферного тиску в балоні кран 3 швидко закрити, то такий процес можна вважати адіабатичним. То такий процес можна вважати адіабатичним. Значить, параметри ПА і Т2 буде визначатися другий стан газу. Повітря в балоні, яке охолонуло при адіабатичному розширенні, знову почне нагріватися. Цей процес нагрівання ізохорний, бо кран закритий. При цьому температура повітря в балоні підвищиться до температури навколишнього середовища Т0. А тиск зросте до значення P2. Це значення дорівнює сумі атмосферного тиску ПА і тиску P2', в якому відповідає різниця рівнів стовпчиків рідини в манометрі H2. І так, значить, ми тоді записуємо P2 дорівнює P атмосферне плюс P2 штриха. Параметри P2 і Т0 визначатимуть третій стан газу. Отже, ми маємо три стани газу, які характеризуються такими параметрами. Перший стан – це буде Т0, температура, значить, така сама, як навколишнього середовища, атмосферний тиск плюс P', тиск, який ми будемо утворювати, якщо будемо нагнітати повітря. Другий стан – це коли у нас температура збільшилася в Т2, так, і, значить, атмосферний тиск є. І третій стан – це коли буде Т0, характеризується атмосферний тиск плюс P2 штриха, це буде тиск, який буде у нас уже після того, як ми ну, частину повітря випустимо, і, значить, буде знову підніматися у нас висота стовпчика рідини в манометрі. Розглядаючи газ як ідеальний за допомогою рівнянь адіабатичного та ізохорного процесів, щось гупнуло, чи мені так показалось? Так, <clears throat> запишемо вираз, який пов'язує параметри газу в трьох станах. Вроді нічого не чути, вроді тривоги, здається, нема. По крайней мере, я не чую і не бачу. Так. <clears throat> Так, пробачте хвилиночку. <clears throat> Так, розглядаючи газ як ідеальний за допомогою рівняння адіабатичного та ізохорного процесів, ми запишемо вираз, який пов'язує параметри газу в трьох станах. Адіабатичний перехід із стану 1 у стан 2, ми записали ось таким чином це рівняння. Ізохорний процес – це буде перехід із стану 2 в стан 3, записали відношення. І поділивши рівняння адіабатичного процесу на рівняння ізохорного процесу і виконавши перетворення, ми дістанемо таке рівняння. Після того, як ми прологарифмуємо цей вираз, і коли ми будемо оці умови враховувати, значить, ми дістаємо ось таку просту формулу. Це буде формула показника адіабати. Гамма дорівнює P' поділити на P' мінус P2 штриха. Тиск P' у першому стані вимірюється різницею висот стовпців рідини у трубках H1, а тиск P2 штриха, що відповідає показанням манометра в третьому стані, вимірюється різницею висот H2. Тому в останній формулі можна дати такий вигляд. Гамма дорівнює H1 поділити на H1 мінус H2. Це якраз і є наша розрахункова формула, якою ви будете користуватись при визначенні показника адіабати. І так, порядок виконання роботи такий. Значить, спочатку ми відкриваємо кран 3. Значить, і коли рівні рідини в манометрі у нас будуть на однаковому рівні, то <clears throat> значить, ми відкриваємо, потім відкриваємо кран 4 обережно, тобто ну, обережно нагнітаємо насосом повітря в посудину. Коли різниця рівнів манометра досягне 150-200 мм, кожна поділка це буде 1 см або 10 мм. Ми закриваємо кран 4. Треба почекати там 3 хвилинки, поки, <clears throat> значить, перестане падати рівні рідини в манометрі. Чому вони падають? Тому що значить, коли ми нагнітаємо повітря в самий балон, у нас підвищується, не тільки підвищується тиск, у нас підвищується і температура. І <clears throat> поки буде відбуватися теплообмін з навколишнім середовищем, і температура всередині балона не вирівняється з температурою атмосфери, доки буде падати ці рівні рідини. Потім, коли вже зупиниться, і ми побачимо різницю рівнів, це у нас буде величина H1, ми собі запишемо в табличку в міліметрах, а там в сантиметрах. Далі відкриваємо кран 3 і знову швидко закриваємо його. Значить, коли ми відкриваємо кран 3, у нас відбувається адіабатичне розширення і, значить, і охолодження, звичайно, газу відбувається. Тільки упаде у нас до нуля оця поділка, тобто рівні манометра, як тільки упаде до нуля, так зразу ми <clears throat> закриваємо знову кран, тобто, щоб не відбувся теплообмін з навколишнім середовищем, ми закриваємо і знову ми бачимо, що піднімається рівні в манометрі, і оце маленька ця величина, це вже буде H2, і вона також буде рости до тих пір, поки не відбудеться теплообмін, тобто теплопровідність, значить, завдяки ой, поки у нас не вирівняється температура всередині балона і ззовні. І це у нас буде величина, вона буде вже значно менше, H2. Ми також її записуємо в табличку. Результати ці ми повторюємо не менше як 8 разів, ну, 8 разів у нас буде. Результати ми заносимо в табличку. Для кожного вимірювання треба буде знайти відповідне значення гамма і Т, потім розрахувати середнє значення, середнє арифметичне. Значить, оці у нас показання, я зараз вам ось, ви побачите, оце у нас та табличка експериментальних даних, які вам треба буде розраховувати, вже поміряні H1 і H2.
І так, отут оцій табличці, яку вам треба буде заповнювати, будь ласка, зверніть увагу на те, що тут у нас є трошки розбіжність, ну, така неточність, я б сказала. Тут береться середнє арифметичне значення показника адіабати, от такі дужки, більше-менше, да? А коли ми вже пишемо це в табличку, записуємо, то тут у нас ще використовується величина середнього арифметичного як гама і зверху оця рисочка. То це одна і та сама величина, просто тут <clears throat> інший запис її, але ви знаєте, що це середнє арифметичне. <clears throat> Далі, значить, нам треба буде потім підрахувати похибку, взяти середню квадратичну похибку і помножити на коефіцієнт Стюдента. Коефіцієнт Стюдента для роботи даної буде 2,36, що відповідає 8 вимірюванням і коефіцієнту довірчої ймовірності альфа 0,95. Значить, будь ласка, собі запам'ятайте, що коефіцієнт Стюдента <clears throat> для даної роботи буде 2,36. Все. Так? Значить, це я вам все пояснила, все показала. Тепер, будь ласка, <clears throat> скажіть, які у вас до мене є питання?
А там значення S середньоквадратичне, там відхилення таблиці зносу.
Да.
Це його з формули виводити, да?
Ну, там, дивіться, ми робили першу роботу похибки, і там є у вас ця формула, як вона записується. <clears throat> Ви спочатку берете, будуть у вас оці випадкові відхилення окремих результатів вимірів, да, там буде гамма і т, а потім ви там берете, значить, корінь квадратний, під корнем будуть оці всі випадкові відхилення в квадраті, да? І поділити, тобто їх буде сума цих квадратів відхилень, поділити на n і помножити на n мінус 1. А n у вас там всього 8.
Угу, зрозумів.
Ось так.
Я хотіла запитати, там у таблиці останнє значення, і там є літерка S.
Да.
А де нам її взяти?
Це от, да.
Так оце S, оце і мається на увазі. Це середня квадратична похибка середнього арифметичного. <clears throat> Подивіться, будь ласка, першу лабораторну роботу, там, де ми похибки визначали, ну там є матеріал теоретичний, подивіться, будь ласка, ще раз, як вона визначається.
Мгм, добре, добре.
Це похибка. Середня квадратична середнього арифметичного. А коли ви помножите на оцю похибку на коефіцієнт Стюдента, ви знаходите випадкову похибку оцих всіх вимірів. Так, які ще у вас до мене є питання?
Ніяких виходить.
Ніяких, все зрозуміло, да?
Ага.
Добре. Так, це добре. Значить, дивіться, будь ласка, зараз не гайте часу. Ну, мені завжди там задають питання, а що у нас второї пари не буде? Ну, вторая пара, ну, <clears throat> той час, що у нас залишився, це час на вашу самостійну роботу. Ну, розумієте, я вам... Щось у нас бахка сьогодні. Я вам можу тут, знаєте, як там одна вчителька казала, соловйом заливатися, знаєте, дуже довго, але вам же ж треба самостійно працювати. То зараз ви не гайте часу, поки що світло на вулиці, поки є світло, то відкривайте і починайте робити цю роботу. Тобто ви робите протокол, як завжди. Вот, і ви, значить, робите протокол цієї роботи, робите відповідні розрахунки. Робота дуже проста, і тут, я думаю, що ви справитесь, і треба, і зразу надсилайте мені. Зрозуміло?
Добре.
Так. Які ще у вас питання є до мене?
Нема питань, я думаю.
Все зрозуміло. Добре. Значить, дивіться, я вам все скинула. Ну, я скинула для цілої групи. Ну, ви скидайте, хай буде для цілої групи, не по підгрупах, а для цілої. От. <clears throat> А що стосується завтрашніх занять, то я теж все скинула, але, ну, просто про всяк випадок, тому що ніхто не знає, що буде завтра, що буде до завтра, що буде наступної хвилини. Це знає тільки Господь Бог, ми не знаємо. От, так що будемо сподіватися, що все буде добре. Так, ну тоді гарного вам дня, мирного, спокійного. От, будьте уважні, будьте обережні, бережіть себе. Всього вам самого найкращого, працюйте. От, до побачення, до завтра. Слава Україні!